Трохи орнув, коли весь чат срав armor під фразу Evasion найслабша деф-механіка. Metalhead, так це все хуйня. Я переслухав ще раз інтерв'ю. Джонатан почав розмову про armor з того, що так armor і так нормально дефає. Armor хороший. Проблема армору в тому, що він погано дефає елементальні тички. Тому люди грали на кітаві, щоб дефати елементальні тички, виявляється. І коротше, вони понерфили всюди максрези, блядь, <laughs> і дали армору можливість дефати елементальний damage. Але проблема в тому, що armor не працює. Коротше, побачимо, побачимо. Але я сьогодні спеціально прослухав цей момент, і це піздець. Типу, походу, воїну пізда. Ну, типу, щоб ти розумів, як зараз буде в лізі PoE 2 у воїни гратись, я вам поясню. Я вам поясню, яке буде дерево у воїнів. Ось і воїн, будь-який воїн, там кітава, неважливо. І знаєте, як ви будете грати в цю гру? Ви будете грати ось так в цю гру. Ось так. Ось тут буде deflection і suppress, і ви будете ось так спочатку пасити, щоб залутати дефлекшени.